Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Росії знову атакували нафтозавод поблизу Кримського мосту. У Краснодарському краї втретє за травень стала бавовна на ен пе зе. Був атакований Ільський нафтопереробний завод, який розташований неподалік Кримського моста. Росіяни заявили про атаку безпілотниками. Про це повідомляє оперативний штаб Краснодарського краю ер еф. Як пишуть пропагандисти, біля двох годин ночі до Ільського ен пе зе наблизилися кілька невстановлених дронів, які були збиті. Пошкодження інфраструктури ен пе зе не відбулося, задимлення, що виникло, оперативно ліквідували чергові служби заводу. Постраждалих немає, йдеться у повідомленні оперативного штабу. В той же час, за даними опозиційних телеграм-каналів, із п'яти безпілотників по ен пе зе влучили чотири. Попередні атаки на ен пе зе сталися четвертого та п'ятого травня. В той же час сьогодні під час ремонту робітники поклали кран на бік просто на мосту. А залізничні рейси та дорожнє полотно через маніпуляції з краном ще більше просіли. І витягнути їх буде важче, цілі секції посунулись ще більше під воду. Тепер на повне відновлення мосту, як зазначають експерти, потрібно як мінімум рік, до стану, аби його можна використовувати активно. Наразі на півдні України сконцентровано приблизно сто п'ятдесят тисяч особового складу армії ер еф. Під час відступу частина підрозділів тікатиме в Донецьку область, а частина на територію тимчасово окупованого Криму. З півострова російським окупантам треба буде встигнути втекти, поки не буде зруйновано Кримський міст. Про це в ефірі телеканалу Фрідом сказав військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. За його словами, після того, як із півдня України російські окупанти вирушать до Криму, на півострові буде сконцентровано понад сто тисяч військових. Щоб знищити таке угруповання сили засобів, необхідне буде досить довге методичне відпрацювання відповідними засобами вогневого ураження. Це займе дуже багато часу і це потребуватиме дуже багато ресурсів. Але в принципі це здійсненно, але є і вибір, вони просто можуть покинути півострів Крим, поки у них є така можливість, Кримський міст, сказав Коваленко. Він вважає, що російським військовим, які перебуватимуть у Криму, можна поставити ультиматум – два-три тижні, щоб покинути півострів, інакше їх знищать або візьмуть у полон. А якщо не скористаються пропозицією, тоді можна вже починати знищувати сам міст. Але з іншого боку, у цього сценарію є серйозний мінус. Якщо буде виголошено такий ультиматум, то за цей самий період часу, який буде надано для нього, щоб покинути півострів окупантам, вони можуть посилити протиповітряну оборону мосту, значно сконцентрувати, максимально наситити ешелонованою П П О дану місцевість і, в принципі, буде складніше його вразити. Тому тут є свої плюси та свої мінуси, висловив думку військово-політичний оглядач. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.